Його відправили на війну, але він узяв із собою не зброю, а зошит і олівець. У 1942 році молодого японця, якого звали Акіо Моріта, призвали на фронт. Та замість того, щоб покірно готуватися до бою, він постійно занотовував у зошит ідеї про майбутнє. Як після війни Японія зможе відродитися завдяки технологіям і науці. Його товариші сміялись: що тобі з тих мрій? Тут кулі свистять. Але Акіо був упевнений, що одного дня він створить компанію, яка змінить світ. Через кілька років після війни він разом із другом Масару Ібукою заснував невелику фірму з 20 співробітниками. Вони почали з виробництва простих електронних пристроїв, але їхня мета була більша – зробити техніку, яка змінить спосіб життя людей. Цю компанію вони назвали Sony. Висновок. Акіо Моріта довів, що навіть у найтемніші часи варто берегти свої мрії. Як казав сам Моріта, справжня мрія – це те, що не дає тобі спати ночами.